Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі за допомогою систем. Перша задача. Сума двох чисел дорівнює мінус три, а їх добуток дорівнює мінус двадцять вісім. Знайдіть ці числа. Отже, нам потрібно знайти два числа. Давайте позначимо одне із них як х, а друге як y. І тепер будемо складати рівняння із цими змінними. Нам сказано, що їх сума дорівнює мінус три. Сума – це результат додавання. Отже, напишемо, що х додати y дорівнює мінус три. Крім того, ми знаємо, що добуток цих чисел дорівнює мінус двадцять вісім. Добуток – це результат множення. Отже, можемо написати, що х помножити на y дорівнює мінус двадцять вісім. Ці рівняння ми можемо об'єднати у систему, тому що мова йде про одні і ті ж числа. Тепер давайте розв'яжемо цю систему. Тут легко виразити змінну х із першого рівняння. Відправляємо y праву частину з протилежним знаком, і виходить х дорівнює мінус три мінус y. Тепер підставляємо це значення х, а саме вираз мінус три мінус y, замість змінної х в друге рівняння. От у нас було х помножити на y дорівнює мінус двадцять вісім. А замість х ми підставляємо вираз мінус три мінус y. Тут не забувайте про дужки. Таким чином, ми зараз отримали рівняння із однією змінною, і нам треба його розв'язати. Розкриваємо дужки, множимо на y мінус три, це буде мінус три ігрек, і мінус y множимо на y, буде мінус y квадрат. Також давайте одразу відправимо в ліву частину мінус двадцять вісім. Воно поміняє свій знак, це вже буде плюс двадцять вісім. У нас справа нічого не залишилось, отже, дорівнює нулю. І давайте тут для зручності ще домножимо це рівняння на мінус один. Тоді отримаємо y квадрат плюс три ігрек мінус двадцять вісім дорівнює нулю. Це квадратне рівняння. Тепер воно подане у стандартному вигляді. Ми можемо тут скористатись теоремою Вієта. Добуток y один, y два буде мінус двадцять вісім, а сума буде мінус три. Можемо підібрати ці числа. Вони будуть із протилежним знаком, тому що добуток у нас зі знаком мінус.
Виходить, сім помножити на чотири – це буде двадцять вісім, але ми маємо взяти їх з протилежними знаками. І так, щоб сума була мінус три. Отже, виходить y один дорівнює мінус сім, а y два дорівнює чотири. Тепер, після того, як ми знайшли значення для змінної y, у нас їх виявилось два, знайдемо значення змінної x. Ми вже виразили, що x дорівнює мінус три мінус y, отже, підставляємо. ікс один, для того, щоб знайти, чому воно дорівнює, замість y підставляємо значення мінус сім. Виходить мінус три відняти мінус сім. Відняти мінус сім – це те ж саме, що додати сім. Ці два мінуси розкриваються як плюс. Мінус три плюс сім буде чотири. Тепер ікс два. Щоб знайти його, підставляємо значення y два. Ходить мінус три мінус чотири. Це буде мінус сім. Отже, ми маємо пару чисел ікс один і ігрек один – це чотири і мінус сім, або ж пару чисел ікс два і ігрек два – це мінус сім і чотири. В даній задачі порядок чисел не важливий, тому що у нас запитують два числа. Нічого не поміняється від того, яке з них ми назвемо першим, а яке другим. Тож у відповідь ми запишемо просто мінус сім і чотири. Зверніть увагу, якби мова йшла, наприклад, про координати точок, то тоді порядок був би важливий. Мінус сім, чотири або чотири мінус сім – це координати різних точок. Але саме в цій задачі порядок не є важливим, тому ми запишемо лише одну пару мінус сім і чотири. Наступна задача. Різниця двох натуральних чисел дорівнює два, а сума їх квадратів дорівнює п'ятдесят два. Знайдіть ці числа. Знову давайте позначимо ці числа x і y. Різниця – це результат віднімання. Ми знаємо, що ця різниця дорівнює два, тож можемо записати x відняти y дорівнює два. Також нам відома сума квадратів. Вона дорівнює п'ятдесят два. Сума – це результат додавання. Але у нас додаються не просто ці числа, а їх квадрати. Тому запишемо, що x в другому степені плюс y в другому степені дорівнює п'ятдесят два. І тепер розв'яжемо цю систему.
Знову виразимо змінну х із першого рівняння. Для цього мінус y відправляємо в іншу частину з протилежним знаком. І цей вираз два плюс y замість змінної х, тому що у нас х якраз дорівнює два плюс y. Цей вираз ми підставляємо в друге рівняння. Маємо два плюс y, все це в квадраті, додати y в квадраті дорівнює п'ятдесят два. Розкриємо дужки. два плюс y, все це в квадраті, це квадрат суми, це формула скороченого множення. Квадрат суми дорівнює квадрату першого виразу, два в квадраті це чотири, плюс подвоєний добуток, два помножити на y це два ігрек, а нам потрібен подвоєний добуток, тому буде чотири ігрек. І плюс квадрат другого виразу, плюс y квадрат. Тож, розкривши дужки, маємо чотири плюс чотири ігрек плюс y квадрат. І також дописуємо додати y квадрат. Перенесемо п'ятдесят два з правої частини вліву з протилежним знаком, мінус п'ятдесят два, це все дорівнює нулю. Складаємо подібні доданки. Y квадрат додати y квадрат буде два ігрек квадрат. Також чотири відняти п'ятдесят два це мінус сорок вісім. Маємо два ігрек квадрат, додати чотири ігрек, відняти сорок вісім дорівнює нулю. Ми тут можемо поділити обидві частини рівняння на два, щоб було легше рахувати. Отримаємо y квадрат плюс два ігрек мінус двадцять чотири дорівнює нулю. Перед нами квадратне рівняння. Можемо використати теорему Вієта. Добуток коренів дорівнює мінус двадцять чотири, а сума дорівнює мінус два. Добуток від'ємний. Це буває, коли множники різних знаків. Будемо тримати це в голові і підбираємо. шість помножити на чотири буде двадцять чотири. І знаючи, що ці числа різних знаків, візьмемо мінус шість і чотири. Так, добуток буде мінус двадцять чотири, а сума якраз буде мінус два. Отже, y один дорівнює мінус шість, y два дорівнює чотири. Давайте одразу вкажемо, що значення y один не задовільняє умові задачі, тому що нам сказано різниця двох натуральних чисел, а мінус шість – це не натуральне значення. Нагадаю, натуральні числа – це цілі і більші нуля. Тож y один ми тут розглядати взагалі не будемо. Нам залишилось знайти ікс два в пару до y два.
Підставляємо значення y два в вираз х дорівнює два додати y. Маємо х два вже буде два додати чотири. Це буде шість. Отже, виходить, ми отримали, що числа, які ми шукаємо, це чотири і шість. Можемо перевірити за умовою задачі. Різниця чисел шість і чотири буде два, так як і сказано в умові. Тепер сума квадратів. шість квадрат додати чотири квадрат. шість в квадраті тридцять шість, чотири в квадраті це шістнадцять. тридцять шість плюс шістнадцять буде п'ятдесят два. Всі умови задачі виконуються, отже, числа ми знайшли правильно. Запишемо їх у відповідь. Що ж, сьогодні ми розв'язали пару задач за допомогою систем. Це були достатньо прості задачі, більш складні ми розглянемо у наступному відео. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!